Не дуже весело вивчати англійську мову вдвох зі словником. Треба залізне терпіння, а дітям тим паче його не завжди вистачає. Часом після декількох таких занять книга з почуттям виконаного обов'язку летить на полицю. Інша справа, коли вивчення англійської мови перетворюється на гру. В рамках англійського клубу в Ужгороді пішли саме таким чином. Діти мали змогу колективно вчити англійську. Наразі презентували свої художні роботи і розказували про них іноземною на виставці. Настя прийшла сюди з мамою. Особливо любить малювати карикатури.
Мені дуже подобається, тому що я з раннього віку любила корчити всякі, всякі рожі, і, і я подумала, що буду малювати там смішні лиця. Я їх малюю так, що ніби, ніби якась одна людина гуляє з собачкою, е, грають в футбол хлопці, е, принцесу можу намалювати, можу також намалювати замок, якісь будинки, місто.
Мама Насті задоволена, що донька цікавиться малюванням та вивченням іноземної, особливо, якщо ці речі поєднуються.
Малювати вона почала фактично в цій школі, малює в школі, але ніколи не займалася мистецтвом професійно, тобто це якісь перші кроки, можливо, до майбутнього малювання. Я вважаю, що це дуже гарна акція. Перше в Ужгороді є поєднання мистецтва і англійської мови, і діти мали можливість виразити себе як і митці, і водночас підняти рівень знання англійської мови.
Вітя любить малювати будівлі та пейзажі, особливе захоплення – давньогрецька міфологія.
Я люблю малювати ну, е, Древню Грецію, е, скульптуру древньогрец... древньогрецьку. Мені дуже сподобалося, як Персей, ну, як Персея попросили дойти до медузи Горгони та, та відрубати її голову. Її голову. Ну, він якби зустрів трьох медуз, і ну, на його щиті блискучому він побачив від, ну, від, відзеркалля медузи Горгони, підлетів на ну, і відрубив голову.
Михайло СИРОХМАН відзначає, діти є безпосередніми та випромінюють щирість.
Це нормально для дітей мати дуже пристійний художній рівень. У них ще не зіпсоване око, у них своє таке безпосереднє бачення, і всі якісь речі, які вони подають, якраз мають оці, оцю цінність. Потім часто професійні художники півжиття витрачають на те, щоб повернутися в дитинство, побачити таким первісним оком якусь річ, але то вже важко вдається.
Важливим є безпосереднє спілкування між дітьми, а вивчення іноземної мови набагато легше, коли воно ведеться на практиці, відзначають організатори.
Це був такий перший пробний арт-клуб.
Ідея була така, щоб залучити діток до мистецького процесу англійською мовою, тому що взагалі і наша методика в школі є комунікативною. Ми стараємося залучати оці різні мистецтва для того, щоб люди могли навчитися мові, як дорослі, так і дітки. Почали ми з діток, тому що дітки швидше йдуть на контакт, вони не, не, не так бояться незнайомих людей, чи, чи ми запросили багато іноземців.
Всього на виставці презентували роботи більше двадцяти учасників. Крім художнього мистецтва, діти в рамках навчання в арт-клубі змогли спробувати власні сили і в інших галузях, навіть в журналістиці.